Сьогодні я вам розповім цікавий клінічний випадок своєї пацієнтки. Близько двох років тому у нашу клініку звернулася пацієнтка з плановим оглядом та підготовкою до вагітності. Вона пройшла якісну прегравідарну підготовку, благополучно завагітніла та виносила здорового хлопчика. Проте через півроку після пологів пацієнтка знову звернулася до мене. У неї виявили скарги на порушення сну, слабкість, втомлюваність, випадіння волосся, а також набряки на обличчі. Під час бесіди пацієнтка згадала, що у перші місяці після вагітності у неї був зовсім інший стан. Вона була дратівливою, у неї було порушення сну, тремор рук, підвищення артеріального тиску, а також мінливість настрою. Ми призначили даній пацієнтці лабораторні обстеження, при яких виявлено маніфестний гіпотиреоз. Враховуючи анамнез захворювання, фазовість симптомів, нами було встановлено діагноз післяпологовий тиреоїдит. Цей стан зустрічається у близько десяти відсотків жінок після вагітності та протікає у дві фази – гіпертиреозну та гіпотиреозну. Саме такий перебіг описала мені моя пацієнтка. Причини цього захворювання точно невідомі, але відомо, що воно може розвинутися навіть в абсолютно здорових жінок. Тому при своєчасному виявленні та правильному лікуванні функція щитоподібної залози може повністю відновитися протягом дванадцяти місяців і не мати жодних наслідків у майбутньому.